Доброго дня, миру Божого всім. Я хочу засвідчити про те, як дійсно Бог оберігає своїх дітей, да, які служать йому вірою і правдою, які мають откровення на кожний день, як Бог дав нам молитву, да, що «Отче наш, дай нам хліба на кожний день». Не одним, каже, хлібом будеш ситий, да, а Словом Божим. Як в 300 метрів від нас зриваються ракети, але Бог нас зберігає і нема людей, які загинули, да, а всі осталися живими. Є ранені, але всі осталися живими. Тому Бог і показує і дає нам поняти цим, що дійсно, хто служить йому, Бог цих людей залишає в живих, хто служить йому вірою і правдою. Тому це свідчення дійсне, да, і нам потрібно розуміти, що тільки Слово, тільки Бог нас спасе. І тому я засвідчую дійсно, і Бог сказав, якщо тут залишаться в цьому городі, да, праведні будуть, то я збережу їх. Тому дійсно ми бачимо, що Бог праведних людей зберігає в цьому городі. Дякую.